Добрий день усім добрим людям. Кожен новий ранок прокинувся, і то вже добре. А на кухні зараз у мене постійно такі натюрморти. Все закатуємо, закатуємо, закриваємо, щось готуємо. Ну, то потрібно. А от мені ще захотілося, надивилася тіктоків, як роблять гарбузики з уч- з усього, що попало. Ну, думаю, в мене ж є торбинка. Я он, коли перебирала свої рушники з скатертини, вона така прекрасного кольору. Думаю, а ну-ка зроблю з горіхами. Ну, як варіант. Синтепону в мене немає, купувати його спеціально я не буду. От. І джут є, чому б не спробувати, але якусь атмосферу може додати. Крутю, крутю, дивлюся, дивлюся. Ну, так щось незрозуміле. Не подобається, розбираємо. А от пиріг мені вдався. Це в мене пісочне тісто з безглютенової суміші. До речі, останнім часом я користуюсь, рукав для запікання розрізаю, а не пергаментний папір. Мені дуже подобається. Тут у мене сир кисломолочний, тісто і зверху сливи понакладала. Готую я без цукру, бо двом із нас цукру не можна по здоров'ю. Цей раз цукрозамінника я не пожаліла і молодець. Дуже смачно було, коли солоденьке з кислинкою від сливи поєднується. Буде у нас чаювання домашнє. Зараз подивимось. Ой, не вийшла однією рукою. Ось так воно виглядає. Ну, дуже смачно. Я взагалі вже й не пам'ятаю, як воно готувати зі справжнім цукром, з білим. Вже багато років я цього не роблю. Ось знову не, не вийшло нормально підняти.